Колись Жозеп Борель заявив, що Росія – це бензоколонка, власник якої має атомну бомбу. А от з іншого боку, Ерефія дуже нагадує насправді тоталітарну секту, адже Путін об'єднав у своїй особі вищу світську та духовну влади і де-факто створив нову громадянську релігію, в якій він головний ідол. І от про це у нашому новому проєкті «Секта Z». Давайте подивимось, пропоную подивитися. Чи є росіяни християнами? Чому військові Росії нищать православні храми в Україні? Це проект «Секта Z». І сьогодні про те, у що вірить хазяїн Кремля Володимир Путін.
И мы как мученики попадем в рай, а они просто сдохнут.
Повелитель бункера Владимир Путін часто залякує світ ядерним апокаліпсисом, особливо останній рік, із частотою, характерною для маніяка. Ну а чим ще погрожувати головнокомандувачу міфічної другої армії світу?
Киссинджер развивает одну и ту же мысль. Путин – это гопник, который хочет нам везде насрать.
Та з іншого боку, заяви головного засранця планети про рай та пекло вказують на те, що він визнає життя після смерті. Тож у що насправді вірить президент Запорєбріка?
Это очень, очень интимный вопрос. Вы знаете, очень трудно говорить об этом на публику.
За офіційною версією, півторарічного Путіна хрестили таємно, а зробили це у Свято-Преображенському соборі тодішнього Ленінграда. І хрестив його батько нинішнього патріарха РПЦ Кирила, який розгорнув за поребріком небачене будівництво.
Клепают три храма в день. Это именно кирилловская программа. То есть каждый день открываются три новых храма.
На Росії 60% громадян вважають себе православними. Володимир Путін також називає себе таким.
На мой взгляд, каждый человек рождается с верой в Бога, в душе, уже рождается с этим. Только разные люди в разное время и при разных обстоятельствах начинают это понимать.
За яких обставин і коли Путін став віруючим, достеменно невідомо. Та поза тим не втомлюється хреститися, ставити свічки, цілувати ікони в храмах. І всі ці дійства старанно фіксуються на камери зомбоящиків. Голомозий православний причетний до смерті і страждань мільйонів ні в чому невинних людей в Україні, в Грузії, в Сирії та і в самому Запорєбріку. При цьому російська церква лише з 2012 по 2015 рік отримала з бюджету 14 мільярдів рублів. І це не прояв віри Путіна в Бога, а політична інвестиція.
Всякая власть от Бога. То есть, ну, значит, если Господь Сейчас поставил такой правитель, значит, так нужно этой стране.
По суті, російське православ'я всього лише одна з колон, на якій тримається трон царя Мордора.
Первое, значит, само КГБ, вторая – Русская православная церковь, и третье – это российский бизнес, тот, который сумел найти общий язык.
Але російські попи в погонах цього ніколи не визнають. Їм хоч плюй у вічі, вони скажуть «Божа роса».
Вот как можно молиться за такого великого, нераскающего грешника, у которого руки по локоть крови и который не имеет ни малейшего отношения к православию, господина Путина?
Как? Очень просто. Господи, помилуй. И все, я думаю, Владимир Владимирович будет очень рад, как молиться.
Тому не дивно, що на Росії з'явилися храми на честь Путіна та ікона «Путь иной».
В храме мироточит икона Путина. Путь иной, путь иной.
У Мордорі дійшло до того, що Путіна дехто з вірян Запорєбріка вважає реінкарнацією апостола Павла, царя Соломона і київського князя Володимира.
Он явился опять, но в другой плоти, поэтому его никто и не узнал.
Прес-секретар російського президента Пєсков запевняє, його патрон нібито не у захваті від таких порівнянь. А сам Путін пояснює своє понад 20-річне правління саме містичним феноменом.
Любой человек, если бы он оказался в моем положении, уверенно воспринимает это не просто как работу, а как судьбу. И поэтому я к этому так и отношусь.
Царь, очень приятно, царь.
Отже, Путін увірував у своє месіанство, а себе вважає помазаником Божим. І саме так його сприймає багатомільйонний глибинний народ.
Он же православный, и он имеет очень интересный знак на лбу. Его знак означает знак воина, воина даже победителя. Там щит и меч, понимаете? И все это в кресте.
Боже, яке кончене!
Водночас Путін вірить у нумерологію. Вчені вважають її псевдонаукою, де числам приписують містичні властивості. Та на камеру бункерно-православний дід ніколи не зізнається, що захоплюється цим езотеричним вченням. Але головорізи Путлера нападають на сусідів у так звані магічні дати.
Вы меня рассмешили.
А ось і приклади. Війна з Грузією розпочалася 8 числом 8 місяця у 8 році. А повномасштабне вторгнення в Україну російський диктатор, за словами секретаря РНБО Олексія Данилова, спочатку призначив на дзеркальну дату 22.02.22. Проте, чого бункерний дід її переніс і вдерся до нас 24 лютого, невідомо.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Трагічна дата 24.02.22 – ще один яскравий доказ того, що бункерний дід помішаний на містиці. Виявляється, початок двох глобальних конфліктів у своїх датах в сумі дорівнювали числу 68. Перша світова, Друга світова. Якщо за такою ж схемою обрахувати дату початку так званої спецоперації, отримаємо все те ж зловіще число 68. Отже, Володимир Путін не православний християнин, а в кращому випадку звичайний двоєвірець.
Верить никому нельзя, только мне можно верить.
Але на Росії кожен третій вірить не лише Путіну, а й у потойбічні сили та всіляку чортівню. Наприклад, у 2019 році на містичні послуги там витратили півмільярда доларів, а після повномасштабного вторгнення в Україну ця сума потроїлася.
Кто был, есть и будет, слово мое не забудет. Подымись величием силы России, направь пути Владимира Путина верно и правильно, через слово мое.
Чаклунам, ворожкам або шаманам найбільше забашляють олігархи та чиновники Запорєбріка.
Прекрасно знаю, что шамана из Амазонии в 2020 году в августе к Путину привозил Медведчук.
Такса магічних обрядів для віп-персон коливається від 1 до 5 мільйонів доларів.
Вот для сознания российского псевдоэстеблишмента очень характерны три символических категории. Первое – это категория власти, символ шапки Мономаха. Вторая категория – это золотой телец, символ денег. И, наконец, третья категория – это Молох. Молох, куда входит и Баал, и сатана, и все, что только в этом можно.
Свого часу Путін пожартував: американці могли б знайти серед його предків ведмедя. Ця тварина стала символом його правлячої партії. Та якщо придивитися, то можна побачити всередині емблеми Єдиної Росії не ведмідь, а перевернутий цап – символ сатани. До слова, у церквах Угорщини та Італії чорти і інша нечисть, зображені на фресках та сторінках магічних книг, майже на одне обличчя з нинішнім очільником Московії. До того ж, головний храм Збройних сил Росії більше схожий не на церкву, а на язичницьке капище Баала або Ареса, де поклоняються крові та насильству.
Свободу Україні! Путін чорт!
Як на мене, забагато честі порівнювати бункерного діда з цим персонажем або стверджувати, що російський президент – знаряддя в руках диявола, тобто антихрист. Далеко не той масштаб для чоловіка, який панічно боїться бактерій, кілерів або магічних обрядів, направлених проти нього. Про це свідчить сумна доля шамана Олександра Габишева. У 2019 році він зважився на публічний протест і пішов з Якутська до Москви.
Я изгонять иду Путина демона. Именно изгонять. Ни одного волоса с его головы не упадет.
Шаман здолав лише 3000 кілометрів, оскільки його заарештували в Улан-Уде, а згодом дивакуватий екзорцист опинився у психлікарні.
Если мы проиграем, все, над нами месть будет совершена страшная.
Погодьтеся, Путін міг би дозволити Габишеву провести якийсь обряд навіть на Красній площі, а потім публічно висміяти горе чаклуна. Але він цього не зробив. Чому? Тому що сам часто навідується у так звані місця сили та бере участь в містичних обрядах. Подейкують, що на магічну голку свого шефа підсадив син шамана і нинішній міністр оборони Ерефії Сергій Шойгу. Про це навіть анекдоти в Росії складають.
Шел я раз через тайгу, видел Путина Шойгу и двух генералов в должности шаманов.
Дехто сприйняв за тролінг заяву російського політолога Валерія Солов'я, який 14 лютого стверджував, Путін з дня на день розпочне війну в Україні. Тому що для кремлівського карлика днем раніше провели криваві шаманські обряди.
Принесли в жертву орла, шаманы сказали, сожгли потом орла, сказали, что явился гигантский орел в этом дыму. Ну, это вот как Авгур в античном Риме. И сказали, что этот орел, значит, в дыму, он предвещает победу тебе над всеми царями мира. И аналогичный обряд, но уже с медведем, проводился в это время в Тыве, в тайге. Прислали видео, все тоже там прошло архиуспешно. Вот это изменило его настроение.
За деякою інформацією, шаманам, які віщували царю Мордора швидку та легку перемогу в Україні та над всім світом, згодом відрубали голови за те, що помилилися. Також вражає те, що забобонний двоєвірець не вірить у загробне життя, яке його ручні попи обіцяють мобілізованим.
И если в исполнении этого долга человек погибает, он себя приносит в жертву за других. И потому верим, что эта жертва смывает все грехи.
І ось серед всього цього найсмішнішим є те, що людина, в якої ядерна кнопка, вірить побрехенькам російського телебачення. Але у зомбоящиках повії журналісти давно вже вивчили свого головного клієнта, і вони показують лише те, що йому приносить насолоду. Отже, приказка «ти або труси одягни, або хрестик зніми» безпосередньо стосується Путіна.